Вітаю! Ми приступаємо до третьої частини третього модуля. І сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми говоритимемо про ненависть до себе, любов до себе та самооцінку. Ненависть до себе та співзалежність – це як дві сестри, які міцно тримають одна одну за руки. Причин ненависті до себе дві. Перша причина пов'язана з тим, що батьки не заохочували самостійність дитини. Мається на увазі самостійного мислення і дій. І друга причина – це синдром батьківського відчуження. Це така поведінка батьків або вчителів, яку вони використовують для покарання. Переносити таку батьківську поведінку нестерпно. Можливо, зараз хтось впізнає себе і свої відчуття. Це коли хочеться, щоб уже накричали, налаяли, тільки не ця мовчанка і відчуженість, що леденить душу. Неприйняття та несхвалення використовуються як контроль небажаної поведінки. Як результат – негативне уявлення про себе, низька самооцінка, підвищена самокритичність та ненависть до себе. Надалі людина несхвально ставиться до себе та інших, розвивається необ'єктивність, забобони та переконання, які були властиві батькам, а внутрішні діалоги містять ті самі слова, лайку та фрази, які були почуті у дитинстві. У другому модулі ми говорили з вами про таке поняття, як сталість об'єкта, як процес відділення. Коріння ненависті до себе знаходиться саме в цьому періоді. Нагадаю, сталість об'єкта – це здатність дитини бачити власні та батьківські добрі та погані якості, окремі від себе самого чи батьків. Формується сталість об'єкта лише за умови постійної люблячої присутності обох батьків під час раннього дитинства. Відповідно, відсутність сталості значного об'єкта затримує процес відділення, і дитина не тільки застряє на етапі розвитку, а й поділяє усіх оточуючих людей на абсолютно хороших і поганих, тобто проміжні стани або зовсім відсутні, або дуже обмежені. Дитина не здатна бачити себе як окремого від батьків, і модель «погані батьки, погана дитина» формує мислення все або нічого, чорне або біле, і таку ж саму поведінку.
В результаті закріплюється модель «я поганий», яка породжує ненависть до себе. Така дитина, коли робить помилку або їй не вдається зробити щось добре, включає всі негативні думки. Бути досконалим і виправдовувати очікування всіх людей дуже важко, і виходить, що більшість життя проживається в ненависті до себе. І поки таке ставлення до себе не зміниться, неможливо знайти любов до себе без необхідності бути досконалим. А стати досконалим неможливо. І співзалежна людина або робить вигляд, що вона досконала, або намагається це всіма силами довести і показати, що вона має рацію у всьому. Поняття любові до себе сприймається як щось хибне, зовсім неважливе. Любов до себе часто плутають з егоїзмом та нарцисизмом, тому потрібно прояснити і про любов до себе наступне відео. Не забудьте виконати завдання у робочому зошиті.